Що, народ, продовжуємо е, ношення лопати, ношення пакети. Е, Є в нас така штука на балконі. Так, зараз от така штука, її зараз треба запакувати, винести і посадити в землю. Цим і займемося. І так, і так як в мене не влазить до сто двадцяти літрів е, ця велика ялинка, я зробив в одному з мішків дірку з двох сторін. Отвір. Зараз буду його натягувати. Ну і останній пункт — це пакет на голову. Далі все треба обмотати і виносити на вулицю. Там і побачимося. Так, що я ялинку приніс. Яму викопав, зараз будемо садити. От, от так от.